Всім привіт! Це подкаст "В університеті". Сьогодні його записують Андрій Русин та Анастасія Стегайло. Спілкуємося з людиною, яка не потребує представлення. Бобик Юрій Юрійович, комендант гуртожитку номер чотири. Добрий день, Юрію.
Всім доброго дня.
Юрію, нарешті у мене є можливість запитати про все, що я хотіла. Почнемо з того, як і коли ви стали комендантом.
Ну, це було шість з половиною років тому. А раніше до того я працював просто черговим гуртожитку, а після того мені запропонували стати комендантом гуртожитку.
А чому ви обрали саме цю професію серед всіх можливих?
Ну, тому що я вже, як то кажуть, з третього курсу працював і навчався, і зміщував свою роботу із навчанням, і працював вже багато років. І тому потім вже так і залишився.
У нашому розумінні комендант – це та людина, яка несе відповідальність за студентів, що мешкають в гуртожитку, але не всі вони прислуховуються до ваших порад і не дотримуються всіх правил. Скажіть, чому і що заборонено в гуртожитках і чому воно заборонено?
Ну, в даній ситуації всі знають, що є і наказом міністерства про заборону паління в навчальних освітніх закладах, так же само є розпивання спиртних напитків, слабоалкогольних напоїв і все інше заборонено. Ну і відповідно заборонено користуватися електроприборами, тому що у нас, як то кажуть, гуртожиток дуже старенький, електропроводка старенька, вона не витримує навантаження, і всі знають потім, які є результати цього всього використання.
Зараз нас точно дивляться майбутні студенти і жителі гуртожитку, то розкажіть декілька порад, яких треба дотримуватися, щоб не дратувати Юрія Юрійовича.
Ну, насамперед хочу їм сказати, що всі абітурієнти, майбутні студенти, які приходять в гуртожиток, перед тим, як їх заселити в гуртожиток, вони обов'язково ознайомлюються з правилами внутрішнього розпорядку, тобто ознайомлюються з правилами проживання, інструктаж підписують по пожежній безпеці, техніці безпеки і, відповідно, більш-менш дотримувати цих правил, тому що їм краще буде тоді проживати в гуртожитку, якщо вони будуть дотримуватись цих правил.
Усіх студентів, які проживають в гуртожитку, постійно лякають одним словом, яке вже стало навіть мемом – виселення. Чи були колись випадки, коли реально виселяли студентів і за що?
Е, ну, бували випадки, так, звісно, бували випадки, що студентів виселяли з гуртожитку. Це саме більше було е, паління цигарок, грубе порушення пожежної безпеки, тому що пожежна безпека в нас на першому місці, тому що в нас проживає дуже багато людей, і, відповідно, це відповідальність за цих людей, яких до нас там відправили батьки для проживання, для того, щоб вони тут навчалися. І саме більше це порушення паління цигарок.
Прямо за це виселяєте виселення.
Так, виселяємо. Так.
Будь ласка, на виселення.
Ну, не, не відразу йдуть на виселення. Там же ж є о, в правилах чітко прописано, що йде зауваження, догана, потім йде внесення в список на непоселення на наступний рік в гуртожиток. І відповідно, якщо ще попався там, о, порушив правила внутрішнього розпорядку, відповідно, там вже йде розірвання договору з там, студентом в односторонньому порядку, тобто виселення.
А якщо його виселяють з одного гуртожитка, він може поселитися, що він
Ні, в інший гуртожиток не може поселитися.
Потрібно шукати квартиру.
Так.
грошей немає. А є одна цікава фраза, що за гроші можна купити все і всіх. То чи пропонували вам гроші за щось, за невиселення?
Ну, від, відповідно, ви знаєте, що студенти – це винахідливі люди. Вони дуже винахідливі люди. А тим більше, що зараз прийшла ще, чим більше кожен рок приходить все молодь все цікавіше, цікавіше, цікавіше. Ну, і різні випадки є, різні випадки є, звісно. Ну, студенти є студенти.
Дуже сподіваємось, що після виходу нашого інтерв'ю нас не виселять. Чесно, дуже сподіваємось. Гаразд, повернемося трохи до більш офіційних тем. Зараз у прекрасному четвертому гуртожитку проводиться ремонт. І всім, хто там колись жив чи ну, проживає зараз, дуже приємно спостерігати за його оновленням. Розкажіть зараз, на якому етапі цей самий ремонт і що залишилося відремонтувати і покращити.
Е, ну, дивіться, це тепер йде ремонтні роботи проводяться, це перший етап. Перший етап – це входить система опалення, замінюється повністю система опалення, тобто це фасадні роботи, де були не замінені вікна, зараз замінили вікна, замінюють двері і проводять ремонтні роботи ці по фасаду і по опаленню. Потім друга стадія має бути, це мають у нас відновити всі санвузли повністю. Зараз чекаємо підписання, десь має бути другої угоди, і нам почнуть відремонтувати всі санвузли, потім мають нам встановити геліосистему, сонячні батареї, відремонтувати повністю криші.
Буде класно.
Да.
У нас буде найкрутіший гуртожиток.
Ну так, обов'язково, він так і має бути.
Він вже є.
У гуртожитку багато чого змінюється упродовж років, а що не змінюється?
М-м, що не змінюється? Ну, як завжди, дуже багато людей. У нас гуртожиток з університету, у нас є гуртожиток найбільший, це четвертий гуртожиток, тому що у нас проживає саме більше мешканців гуртожитку. Він і по кількості більше кімнат, і по мешканців гуртожитку.
І по крутості.
І по крутості, ну це звичайно.
І, і комендант у нас класний.
<laughs>
Добре. Всі ми знаємо і всі ми чули про те, що нещодавно зовсім у гуртожитку номер три, якщо не помиляюсь, сталася пожежа. Є різні версії того, як це сталося. Але чи можете ви назвати наш гуртожиток четвертий безпечним?
Ну, дивіться, в даній ситуації в нас встановлена пожежна сигналізація в гуртожитку. Якщо десь стається якесь задимлення, відразу йде спрацювання на прохідній, де сидить охорона. І, відповідно, їм там показує межі, де це є спрацювання. Відповідно, охорона йде, дивиться відразу, що там відбувається.
А якщо, наприклад, це просто хтось палить в кімнаті, а вже там якась...
А спрацювання пішло, вони і так ідуть дивитися це.
А за паління виселення.
Да?
Не забувай.
<laughs>
Добре, тоді я пропоную відійти від офіційної частини, і ми хочемо трішки більше дізнатися про вас. А, тож почнемо з простого, звідки ви, де навчались?
Ну, сам родом з Міжгірського району, село Синевір.
Угу.
Угу.
Навіть
Да, навіть так.
А можете розказати про своє дитинство, може?
Ну, дитинство як дитинство, як всіх дітей, дітей було цікаве дитинство, не таке, як у цієї молоді тепер.
цікавіше, ніж у нас.
Да, цікавіше, ніж у вас тепер, тому що ви тепер всі з гаджетами своїми, інтернети, ноутбук. А в нас було більш цікаве дитинство, тому що виходили погратись на вулицю, весь час проводили на вулиці, свіже повітря, там різні ігри проводилися, все. А тепер трішки не так.
А щодо студентських років, де ви навчались?
Ну, я навчався в Ужгородському національному університеті, навчався на фізичному факультеті.
Навчалися.
Навчався на фізичному факультеті, так.
Зараз не навчається.
Зараз навчаюсь в аспірантурі,
Зараз теж?
У нас є
так.
Так, ми знаємо.
така інформація, що з двадцять першого року ви навчаєтесь на, на аспірантурі.
Аспірантурі, так. На фізичному факультеті також, звісно.
Е, так. А чому ви вирішили знов вступити, вже маючи роботу, освіту?
Ну, як то кажуть, диплом зайвим не буває. Ніхто не знає, кого що чекає завтра, післязавтра. А на всяк випадок потрібно підготуватися.
А, тобто ви не виключаєте тої можливості, що можете покинути посаду коменданта і знайти собі іншу роботу?
Ну, можна сумістити роботи, якщо хотіти.
Тобто ви плануєте, можливо, викладати?
Ну, хто його знає? Ніхто не знає, як буде завтра навіть.
Um.
Але готуватись потрібно.
А, Юрію, усім цікаво, і мені цікаво, яку заробітну плату отримує комендант гуртожитку?
Ну, заробітна плата у нас є мінімальна. Це п'ять тисяч триста гривень. За місяць, уточнюю. Бо як мій знайомий запитався, чи за день, я сказав, да.
Це мало.
Якби що.
<laughs> Да.
Перший ваш прихід у наш університет, я так розумію, ви жили в гуртожитку.
Так, звісно. Третій гуртожиток.
Як це було? Третій гуртожиток, не наш. Як це було? Розкажіть про ті роки.
Ну, роки були цікаві, тому що студенти були більш цікавіші. Коли я навчався на першому курсі, у нас в усіх був один комп'ютер на поверсі.
Це мало.
Це нормально, на той час було нормально. І у нас були цікаві вечори. Ми постійно займались, були студентське самоврядування, було дуже багато від факультетів проводилися різні конкурси. Було День першокурсника, таке свято на кожному факультеті. Потім фізики був День Архімеда, свято таке проводилось там. Ще в інших День Гіппократа у медиків проводилося. І там різні свята проводилися, і це відбувалося набагато цікавіше. Люди були зацікавлені, вони ходили на ці виступи, ходили на ці концерти. А зараз ніхто не хоче цього робити.
Ну, думаю, і тоді зараз студенти любили відпочивати. І зараз є така проблема, що після двадцять третьої години часто чутно музику і на вулиці, і в гуртожитку. То як ви з цим боретесь чи боретесь взагалі?
Ну, дивіться, я вам скажу одне, що згідно закону України порушення тиші і спокою громадського порядку з двадцять другої години до сьомої години ранку заборонено. В гуртожитку, якщо є порушення, для того в нас є охорона, да? Яка там ходить, дивиться, це контролює. Якщо відповідно якісь порушення, вона пише ранком доповідну записку, що от було таке-то, така-то кімната, було там або таке порушення, або таке порушення. Ну, а на вулиці в більшості цими випадками займається поліція.
Що ж, Юрію, ми дізналися все, що хотіли, і навіть більше. Дуже добре, що ви така позитивна і цікава людина, і в нас вийшло, відповідно, цікаве інтерв'ю.
На все добре.
Дякую вам за запрошення.
Продовження буде. Стежте за нашими сторінками в соціальних мережах. Дякуємо, Юрію, на все добре.
Дякуємо, що прийшли. До побачення.